Знаєте, чудовий час сьогодні переживаємо в цей недільний ранок. Я дивився на цих дітей, які сьогодні прославляли Бога разом з нами. І знаєте, згадав час, це там двадцять років назад, коли я такого віку був, як вони. І ми кожну неділю на вечірнє служіння їздили по Волинській області, по, по церквах таких, по селах. І знаєте, я згадав той час, так пережив його ще раз, як ми готувалися, як переживали. І знаєте, я пам'ятаю перший раз, коли мені сказали, от ми їдемо там в якесь село, підготуй слово. Знаєте, це, мені здається, що там тиждень чи два я просто, для мене їх не було. Я думав, що ж сказати, знаєте, я вже уявляв, як я кажу, а там же ж велика кількість людей, і як вони це сприймуть, а що ж я їм передам. І знаєте, я пам'ятаю, навіть перший раз я виходив, мені здається, я там ледь не впав. Просто зачепився, перечепився, встав. І одне було село, в яке ми їздили досить часто. І знаєте, нас отак тридцять-сорок чоловік приїжджає, а там три людини. І я кожен раз так їду і думаю, ну Боже, ну ми от зараз там послужимо, а хтось прийде ще, їх буде вже не три, а там п'ять, можливо десять, і буде збільшуватись. І ми приїжджаємо, а там три людини. Ну, там якось стало п'ять, можливо, людей. А нас тридцять-сорок чоловік, така підготовка. І знаєте, пройшли роки, я тоді не розумів, думаю, ну, ну то для чого? Да, ми їдемо, от всі готуємося, а там просто три людини. А знаєте, пройшли роки, і я зрозумів, наскільки Господь любив отих три людини. Знаєте, які десь там в селі, вони прийняли Христа. А ми приїжджаємо, готуємося, щоб, знаєте, передати це слово, передати оце переживання просто для оцих декількох людей. Знаєте, я вірю, що Господь там збільшив вже до цієї пори цю церкву, я не знаю на сьогодні. Але я знаю, що якщо навіть сьогодні ми всі будемо готуватися, служити, прославляти ім'я Господнє, от неважливо, скільки тижнів, днів, якщо сьогодні навіть є тут хоч одна людина, якій посіється Слово Боже, знаєте, яка сьогодні не те, що навіть прийме рішення повністю служити, а яка, знаєте, згадає ту свою першу любов, перемінить в серці, згадає, що і зрозуміє, і повірить, що Господь сьогодні живий, що Христос постраждав на Голгофському хресті, що Він воскрес для того, щоб ми сьогодні могли мати вічне життя. І знаєте, оце все, що я сказав зараз, ми в це маємо вірити. Багато людей сьогодні є, які знають, знають Слово, розуміють, чули, але вони не вірять. Знаєте, просто знають, що є Бог, та, десь Він там є.
але не вірять в це. А Господь хоче сьогодні, щоб ми вірили, що Він живий, що Він працює, що Він чує нас, і що Він здатен сьогодні зробити все те, знаєте, що ми в Нього просимо. Було в ізраїльському народі, знаєте, в свій час було приблизно шістсот тисяч чоловік, які знали Слово Боже, чули Слово Боже, але не вірили в нього. Да, вони пройшли, жили, ізраїльський народ. Вони знали, що є живий Господь, вони почули Слово. Але коли, знаєте, вони підійшли до того, щоб взяти ханаанську землю, яка їм була обіцяна, вони не повірили. Просто не повірили. Всього-навсього дві людини. Дві людини з шістсот тисяч повірили. І, знаєте, я останнім часом так само роздумую, читаю. І декілька разів, знаєте, вже роздумую над одним словом і хочу поділитися сьогодні з вами. Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, з першого по восьмий вірш. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони, оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Знаєте, я думаю, ми всі чули і знаємо цю історію. Але знаєте, як ніколи Господь подає своє слово, коли воно саме актуально. Знаєте, я особисто суджу по собі. Останнім часом, знаєте, ми йдемо, от вже неодноразово сьогодні повторювалися, три роки.
І так вони вже й пролетіли, знаєте, і ми, і вже в якийсь момент з'являється така, такі думки, якась свого роду зневіра, знаєте. Хоча Господь, ми розуміємо, що Господь сьогодні заступився за нас. В той час, коли ми згадаємо, знаєте, за наш, за оцей край, де ми сьогодні зараз тут знаходимося. І, і ми просимо в нього постійно, як написано, от я можу підтвердити, знаєте, день і ніч. Наші молитовні служіння, вони проходять день і ніч, цілодобово, кожні чотири години. І Господь сьогодні каже, знаєте, перед початком цієї притчі, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Я ще раз прочитаю сьомий, восьмий вірш. А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Знаєте, Господь хоче сьогодні, щоб ми в нього вірили. Щоб ми вірили, що Він живий, що Він дасть оборону, що Він вирішить питання кожного з нас. І, знаєте, наступне місце, яке я зачитаю, Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. А тих, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть виганяти, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Знаєте, ми інколи читаємо ці слова, і нам здається, знаєте, що це якісь мають бути особливі люди. Знаєте, хтось такий вибраний, окремий. Але Слово Боже нам сьогодні говорить, що тих, хто увірує і хреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. І тих, хто увірує, будуть супроводити оці ознаки. Кожен з нас має цю силу. Знаєте, коли ми увіруємо в це, коли ми увіруємо в Слово Боже, ми отримаємо оцю силу. Знаєте, зародження віри в серці отут відбувається і виростає від Слова Божого. Господь хоче, щоб ми, знаєте, почали спочатку почати його читати, вивчати. І коли ми в ньому будемо перебувати, перебувати в Його Слові, в Його волі, знаєте, ми починаємо тоді увірувати.
Бо віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І коли ми почнемо вірувати, знаєте, тоді ми побачимо, які величезні речі будуть відбуватися в нашому житті. Знаєте, оці діти, які стояли, я вам скажу, що в деяких з них віра набагато більша і сильніша, до якої нам потрібно ще йти і йти. Тому що я згадаю, знаєте, свій вік, оцей, коли був малий, мені до якогось віку я навіть взагалі не знав, що є люди, які не ходять в дім молитви в неділю. Коли підріс, звичайно, знав. Знаєте, і ці дітки, вони, оце чиста віра. Коли моя дочка, якій три роки, каже, тату, це що там стріляють, ракети? Я кажу, так, але ти лягай спати, все буде добре. І знаєте, в неї нема ні капельки сумніву, що щось буде не так. Вона лягла, да, добре, значить все буде добре. І знаєте, Господь сьогодні Він хоче від нас оцієї віри. Да, це складно. Складно так, знаєте, можливо. Але коли ми будемо перебувати в Слові, коли ми Його, ми читаємо, ми ним живемо, ми переживаємо. І знаєте, воно робить роботу в нашому житті. Звичайно, коли ми просто почули, а, щось знаємо там від передання якогось, знаєте, там є Бог живий. Да, це одна історія. Ну коли, як написано, що таке віра? Знаєте, багато, я думаю, можливо, і всі знають. Євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш. Віра – підстава сподіваного, доказ небаченого. Знаєте, підстава сподіваного. Коли Авраам, муж віри, він з Лотом, своїм племінником розділився, вибрав собі, сказав, ну, ти вибирай до Лота, яку ти там землю вибереш, ти наліво, я направо. Лот вибрав для себе такий чудовий край, як йому здавалося очима. Авраам вибрав іншу сторону. І там Господь дав йому заповіт і сказав, оця земля, на якій ти, Авраам, зараз, вона буде, ця земля твоїм майбутнім поколінням, твоїм дітям. От тут, тут вони будуть жити. І знаєте, Авраам прийняв це слово. Він ходив, дивився там, знаєте, так, от взяв, бачить, так отут там обійшов наліво, направо, обійшов той край. Він, знаєте, він почав, оця підстава сподіваного, він почав вже так діяти, що це вже його. Господь йому пообіцяв, сказав, і все сказав, Авраам, це твоє. І він почав так діяти. Ну, пройшло там, коли ця земля дісталася потомкам Авраама, там п'ятсот років після того.
Знаєте, але сьогодні Господь пообіцяв, Він сказав, що так буде. І Авраам не має сумніву, знаєте, в тому. В нього ще в деякий момент, там в нього взагалі Господь йому пообіцяв, що дітей в нього, потомство буде, а в нього і дітей на той час немає. Але Господь, Він сьогодні, ми маємо розуміти, що Він вірний в своїх словах. Якщо Господь проговорив до твого серця, дав тобі слово, знаєте, Він його виконає. Коли, я ще пам'ятаю раніше, знаєте, я взагалі, мене, коли я був менший, віра була, я взагалі, я, мені здається, стопроцентово вірив, довіряв Богові. І ніякі от якісь рішення я не приймав, щоб їх не промолити в житті, щоб не отримати відкриття, знаєте, щоб я от не відкрив слово, я прочитав, і я бачу, так, це воно торкнулося. І знаєте, я вирішував, куди ж мені їхати навчатися. Якось же з професією визначився і думаю, ну ще потрібно з університетом, і там, знаєте, варіантів оцих купа. І ще жива була моя бабця, і кажу, давай помолимось. Так, тут декілька варіантів, щоб Господь якось дав розуміння, куди. І ми помолилися, і вона каже, знаєш, що б ти, де б ти не вибрав, я сам з міста Луцька навчався, в... ну, поспішив, де, де б ти не вибрав, твоє життя далі буде в Києві. І знаєте, я місто Луцьк, думаю, ну, та який Київ, да я там був декілька разів. І я вибрав навчатися в Острозькій академії. Знаєте, пройшло там п'ять чи шість років з того часу. І так склалося моє життя з такими обставинами, що сьогодні я стою перед вами тут. І знаєте, вже дванадцять років приблизно живу в Києві. Знаєте, Господь, Він вірний в своїх словах. Але сьогодні ми маємо розуміти, що Він виконає те слово, яке Він дав. Але слово має бути від Бога. Коли ми черпаємо якусь інформацію, якесь розуміння, знаєте, щось ми собі взяли в когось і вирішили, що так правильно, воно так не спрацює. Знаєте, про таких апостол Павло каже, що вони розбилися в вірі. Знаєте, коли ми оперлися на якусь інформацію, яка не від Слова Божого, яка не від Бога, просто ми десь так вирішили, ми від когось почули, і ми собі отак взяли, що оце правильно. І знаєте, коли ми на цю інформацію, ми взяли її, ми на неї оперлися, і десь, коли ми йшли, рухалися по життю, і сталося не так. І знаєте, написано, розбилися в вірі. Знаєте, у мене на днях сталася ситуація, мій тато.
Він вирішив, в нього автомобіль, і там шість циліндрів, відповідно, шість свічок, які потрібно міняти. Хтось йому сказав, нарадив, що йому шість не потрібно міняти, потрібно замінювати тільки три. І він так оце з цим жив, знаєте, він міняв три свічки в шестициліндровому двигуні. От міняв, йому кажуть всі, та ні, там потрібно шість, ну як же ж ви так? Олександр, він каже, ні, три, мені сказали, значить є три. І він міняв, міняв, міняв так деякий час. І от на днях в нього поламався мотор. І все, знаєте, якби, знаєте, як для старшого чоловіка, все, руки опустилися. І знаєте, сприйняв інформацію від когось, якось так понадіявся на це. І все. І десь, і все, і знаєте, і вже оці такі маленькі проблемки інколи бувають. Ти понадіявся на щось, ти от... А вони потім раз, одна за одною, і такі, вже руки опускаються, вже здається, що і все не так, і нічого не буде. Але нам сьогодні ми маємо розуміти, що нам сьогодні потрібно мати слово від Бога. Ось, знаєте, Біблія, Євангелія – це те слово, яке дав нам Господь, в першу чергу. Ми маємо на нього опиратися. І як, знаєте, говорив переді мною брат Сергій, знаєте, він все читав з Божого Слова. Оце все, що вже тут написано, все, що було, воно все вже було. Ми вже не один раз це все проходили, знаєте, воно циклічно відбувається. Немає на землі нічого нового. Якщо ми подивимося історію, оце все, що відбувалося, знаєте, оці війни, перемовини, закінчення, початок, та воно все плюс-мінус ідентичне. Ми в історії знайдемо навіть в сучасній. Я вже не говорю там про дуже далекі часи. Я говорю про сучасну історію. Ми знайдемо це все. Немає на землі сьогодні нічого нового. Але Господь знає, Він працює. Він працює з серцями тих людей. Знаєте, інколи так буває, що нам хтось здається такий, ну, ну такий вже, знаєте, складний, що з ним неможливо домовитись. А Господь буває так раз, знаєте, ти там помолився, попросив Бога, йдеш на якісь, я неодноразово, знаєте, йшов на якісь перемовини, ну йдеш, думаєш, ну це, ну, просто от, якби зря втрачений час. Але перед тим, коли ти своє бажання виявляєш перед Господом, да, інколи потрібно взяти, знаєте, і молитву, і піст, щоб перемогти якесь, і вирішити якесь питання. І, можливо, не один день, як вже і ми зараз, не один рік. Але Господь каже, хіба я не подам оборону своїм? Головне сьогодні, щоб коли буде прихід Христа, знаєте, щоб ми мали віру. Але чи знайде Він сьогодні віру? Господь хоче, щоб наш, наша віра сьогодні підкріпилася. Знаєте, В Євангелії Марка написано за одну жінку, яка дванадцять років була хвора. І написано, що вона звернулася вже до лікарів весь цей час, і їй стало тільки гірше. І гроші вона всі на це витратила. І їй стало тільки гірше. Та їй казали, ти, напевно, сходи до цього, сходи до того, а от там є хороший, ти там поїдь, напевно, якесь інше місто, там, можливо, є. І знаєте, <clears throat> людина, коли сприймає це, почули, і ти бігаєш, ти ходиш, ти шукаєш. Витрачала гроші, витрачала час, так і життя, яке було. Знаєте, це ж не те, що ти просто там витратив гроші. Це ти живеш в хворобі постійно. І вона десь почула. Не було як зараз, знаєте, от ми там відкрили там YouTube, Instagram, ми бачимо, там Ісус ходить, зціляє. Ні, не було так, знаєте, ця інформація передавалася якось. І от вона, вона почула, що він знаходиться в Капернаумі. І пішла, і в серці своєму, знаєте, положила оцю віру, що тільки доторкнуся, тільки доторкнуся і буду зцілена. Що робить віра? І вона проходить тиснява, велика кількість людей. Знаєте, я думаю, там не так просто було й дістатися. Вона ще й хвора, йде. І вона пробирається і доторкається до Христа. Доторкнулася, і в цей момент вона уздоровляється. Але Христос, знаєте, Він міг би, напевно, піти далі. Але Він хотів, щоб прославилось ім'я Господнє. Знаєте, Він каже, хто це зробив? Ну всі кажуть, та як, да то ж тиснява, всі ж, всі ж тебе тут доторкаються до тебе. Ні. Да? Він каже до цієї жінки, твоя віра спасла тебе. Знаєте, інша, інша історія Старого Заповіту. Господь сьогодні, Він не так, як, як людина, знаєте, що ми щось буває інколи пообіцяємо. Та, якщо ми стараємося виконати, інколи так і десь щось і забули. Знаєте, одна історія, де Давид, він мав певний заповіт з Йонатаном. Вони товаришували, хороші друзі були. І коли вже все, Давид осів на троні, вже не було більше, більше питань, ворогів. І він каже, чи є хтось з дома, з будинку, з дома Йонатана? І кажуть, так, є.
Мефіфошет. Знаєте, це був інвалід. Він кривий був на дві ноги. І уявіть, оця ситуація, він десь там собі живе, незрозуміло, де, знаєте, боїться. Це ж вони всі, хто з Саулового дома, боялися, щоб їх не знищили. Десь собі живе. І тут Давид каже, є, є хтось з Саулового дому, з дому Йонатана. Приведіть його. І це ж уявіть, приходять якісь слуги Давида, військові, забирають його, ведуть в царський дім. Він не знає, що буде відбуватися. Він не знає. Він переляканий, приходить перед лице Давида. Давид каже, знаєш, колись ми з батьком твоїм уклали заповіт. І сьогодні я хочу його виконати. Весь, вся земля, не тільки батька твого, а діда твого Саула, вона буде твоя. І ти з цього дня будеш їсти з стола царського, будеш в моєму домі. Господь, він, знаєте, він дав заповіт нам, кожному з нас. І ми кожен індивідуально, знаєте, приходили до нього. Кожен індивідуально мали зустріч з ним. Так, хтось раніше, хтось пізніше. Но ті, хто зустрілися з Христом, ті, хто відчули, що Він живий, знаєте, ніхто тоді не відлучить цих людей від Божої любові. І Господь хоче, щоб ми сьогодні, знаєте, згадали цей заповіт, згадали оту першу віру, згадали оте, коли ми були як діти, коли ми, знаєте, сприймали цю інформацію на сто відсотків, коли вона нічим там не порушувалася. А коли ми почули, отак буде, отак сказав Господь. Як казав Єгор, а Бог ніколи не обманює. Він сказав отак, і так воно буде. І сьогодні Він хоче від нас, щоб ми і надалі були в постійності. Знаєте, щоб наші руки не опускалися. Є ще люди, яких Господь хоче привести. Основна ціль сьогодні – це спасти. Спасти тих, хто не пізнав Христа, хто не почув ще вістку спасіння. І Господь хоче, щоб ми перебували в постійності і в молитві. А Він, в свою чергу, Він благословить, збереже нас. Ми повинні знати, що там, на небі, сьогодні є люблячий Господь, який може дати нам зцілення, який може вирішити твої фінансові проблеми, який може вирішити твої питання в сім'ї, з дітьми, знаєте, зі здоров'ям. Він сьогодні живий. І Він сьогодні хоче, щоб ми приходили перед Його лице і вірили.
Так, а віра основується сьогодні на Слові Божому, щоб ми читали, досліджували. І Господь дасть нам таке благословіння, якого, знаєте, ми навіть, можливо, й не очікували. Те, що ми, ми, можливо, просили і очікували отак, а Бог дасть набагато, набагато, набагато більше. Слава нашому Богу! Стаємо на наші ноги, будемо молитися. Слава тобі, Господь! Алілуя, Ісус! Боже, я дякую тобі за те, що ти живий, Господь, за те, що ти сьогодні, Господь, працюєш з нашими серцями, за те, що сьогодні ми можемо приходити перед Твоє лице, Ісус, і прославляти ім'я Твоє. Я дякую, Боже, за те, що Ти чуєш нас. Я дякую за те, що Ти благословив, благословив і довів нас до цього часу, за Твою руку в нашому житті. Ісус, Ти бачиш, як багато сьогодні потреб в народі Твоєму, Ісус. Руки опускаються, багато в кого, Господь, не знають, що буде завтра, Ісус, але в Тобі перемога, в Тобі благословіння, Господь. Підкріпи сьогодні серця, підкріпи сьогодні руки, Господь. Алілуя, Ісус! Нехай згадають, Ісус, свою першу любов, Господь. Алілуя, Ісус! Нехай сьогодні зародиться віра в серцях, Ісус. Підніми свою церкву, Господь. Дай віру сильну, Ісус, щоб ми могли йти і наступати на всяке зло, Господь. Алілуя, Ісус! Алілуя, алілуя, алілуя! Слава, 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 слава Тобі, дорогий Господь! Наповняй кожне серце, наповняй кожну душу, Ісус! Ти бачиш, як багато сьогодні хвороб, Ісус, а я Тебе прошу, дай зцілення в народі Твоєму, Ісус. Той, хто взиває до Тебе, Господь, нехай буде зцілений во ім'я крові Твоєї святої. Алілуя, Господь, дай віру сьогодні сильну, дай, Господь, сьогодні, щоб ми могли, Ісус, прославляти Твоє ім'я на всякий час, Господь, у всякому місці. Слава Тобі, дорогий Господь! Я прошу Тебе благословіння для кожного, Ісус. Ми вийдемо з цього місця. Нехай Твоя охорона, Твій захист буде з кожним з нас, Господь. Проведи нас, Ісус. Слава Тобі, дорогий Господь. Допоможи укріпитися в вірі, бути постійними в молитві, Ісус. Алілуя, Господь. Дай нам сьогодні цю оборону і дай нам цей захист, Господь. І нехай буде всьому прославлене Твоє ім'я. Амінь.